Нова зірка світового масштабу у стрибках із трампліну засяяла на Прикарпатті. 13-річний літаючий лижник Євген Марусяк здобув дві золоті медалі гран-прі Кубку світу. Турнір завершився у Казахстані. Юний кандидат у майстри спорту, чемпіон України серед юніорів, встановив рекорд трампліна з результатом 66,5 метрів. Після тріумфу хлопець небагатослівний.
Ну, там був казахстанець один, і русських пару було. Але, слава Богу, все мирно було.
А от тренер обдарованого спортсмена Василь Прокоп'юк без перебільшення стверджує, Євген зробив неймовірне, адже з-поміж усіх конкурентів тренувався у найгірших умовах. Мовляв, стан місцевих ворохтянських трамплінів не витримує жодної критики. Ремонтує споруди не влада, а спортсмени. Та не лише за власний кошт, а й своїми ж руками.
Своїми силами цієї весни нам вдалося рубати ліс, заготовити дошки, адже раніше райдержадміністрація допомагала, і не було б проблеми поміняти там покриття. А цього року вдалося все робити своїми силами. І це дало йому і іншим спортсменам на цьому трампліні підійти до якогось певного рівня. У Ворохті трампліни, ясно, вони дуже опасні. Ти пускаєш дитину, ти не знаєш, що далі може бути. Дуже опасні трампліни.
Покращити ситуацію, кажуть спортивні чиновники, зможе процедура передачі ворохтянської бази на баланс Міністерства молоді та спорту України.
Ті люди, які сьогодні ведуть там комерційну певну діяльність, зробили реконструкцію в готелі, в блок харчування, а з трамплінами абсолютно нічого не роблять. Тому сьогодні стоїть питання передати повністю комплекс з цими трамплінами і базу, передати міністерству для того, щоб вони могли вкладати кошти і привести до належної відповідності ці трампліни, де будуть тренуватися спортсмени з цілої України і проводити якісь міжнародні змагання.
Нині Євген Марусяк є одним із основних претендентів на участь у юнацьких зимових Олімпійських іграх, що проходитимуть у Норвегії в 2016 році. Наразі хлопцеві доведеться виїжджати на тренування до Польщі, Чехії чи Австрії за умови, якщо допоможе держава або ж меценати.